Повністю пов'язую підпал і спалення автомобіля Олени ЄСКІНОЇ з її громадською діяльністю, з тим, що особливо з останніми подіями, де вона активно захищала один із пам'яток архітектури, виявлених в місті Києві, так званий будинок з ромашками на Золотоустівській вулиці, де рейдери теперішньої влади, київської в тому числі, компанія «Укрбуд», до якої причетний в тому числі і народний депутат Микитась, наприклад, і багато-багато інших, департамент культури Київської державної адміністрації, заступник міністра культури, які просто через їхнє нехлюйство і потакання знесли за 2 години архітектурний пам'ятник, якому більше 100 років. І насправді оце рейдерство імені Сан Санича Омельченка, потім таке продовження Попова і Черновецького, знищення культури в місті Києві продовжується. Олена – один із тих бійців і борців, яка системно і давно бореться з забудовниками, особливо незаконними, які знищують обличчя старого Києва. І я думаю, що я проводжу прямий зв'язок між погрозами, які їй неодноразово лунали. Окрім того, двічі Олена лежала навіть в лікарні з струсом головного мозку. Цей автомобіль, можна сказати, навіть злощасний. Неодноразово там відкручували гвинти на колесах, різали шини і теж вже був в таких передрягах. І в тому числі і погрози, які їй постійно лунали, коли ми ще разом з нею працювали в Київському вічі, громадській організації. Тому отака погроза від забудовників, безумовно.
Від кого погрози?
Ну, чи людей, засланих забудовниками, і бездіяльність міліції, яка не розслідувала до сьогоднішнього дня ні її побиття, ні на горі Юрковиці, де я був свідком і присутній, коли побили її там охоронники, і зараз там стоїть будинок і забудовується історична гора міста Києва. Я думаю, що це прямий зв'язок, от останні події і спалення її машини з компанією «Укрбуд», і правоохоронні органи негайно повинні не тільки попередні справи розслідувати, а й припинити оці ганебні погрози. Ну, знаєте, це переходить вже всілякі межі. Це вже якби, ну, безпека людини і забезпечити, вони повинні, зобов'язані просто забезпечити безпеку Олені Єскіній. І це є, як це навіщо?
Навіщо так тупо? Ну, якщо це забудовники, вони, ну навіщо їм так тупо, тупо, тупо працювати з цим автомобілем?
Погрози? Ну, а як тупо? А завжди так працюють. А ви знаєте, що цей будинок був спалений. Це стиль роботи отаких забудовників, які спалюють телеканали «Інтери» під дахуванням Міністерства внутрішніх справ. Потім в місті Києві, в тому числі, спочатку спалюють будинки, переводять їх в такий стан, що там відновити нічого неможливо.
Я про машину.
І в тому числі машина, ну, спалення машини. Ви знаєте, вбивство журналістів теж спочатку машини, спочатку погрозують такі. Якщо людина не зупиняється, потім переходить до більш радикальних дій.
дій. І насправді це вже переходить всілякі межі, тому особисто міністр внутрішніх справ зобов'язаний взяти це під свій контроль і розслідувати цю справу і довести її до кінця, як і попередні всі справи, з яких брала активну участь Олена Єскіна. Справи порушені, результатів нуль насправді. І це обов'язок поліції. Де нова поліція? У мене запитання. Яка реформована. Чому вона не розслідує? І хто буде занести за це відповідальність? Коли спочатку палять машини, а потім будуть палити будинки, а потім будуть вбивати людей, громадських активістів.
Пане Олеже.
Тому обурення просто глибоке від того. Автомобіль цей вкрали за день до того, як вона виходила заміж, його вкрали. І Богу дякувати, через 2 години його там знайшли десь покинутим в місті і повернули їй цей автомобіль, її автомобіль. Він же ж був вкрадений.
Угу.
А тепер він виявився спаленим. Тому це послідовна рейдерська така політика цього непотребу, який знищує Київ.
Це ж так тупо, ну насправді, це ж такі 90-ті.
А що тут? А як іще? А що, інші зараз при владі, хочете сказати? Що? То 90-ті. Не бандити, не рейдери при владі.
Ну, тобто, якщо у людини є свій бізнес, якщо людина дуже
Подивіться половину мерів, починаючи від Одеси, Харкова і інших цих.
спокійно, вона спокійно зовсім там громадською діяльністю, то чи може взагалі цією машиною, ну, якось там залякати?
Вона борець, вона борець, вона борець за правду проти забудови. Залякою можуть. Звісно, її не можуть. Я знаю Олену досить давно, близько 10 років, і знаю, що її залякати нічим неможливо. Вона дуже послідовний борець за правду і буде боротися до останнього. Так само, ну, я себе відношу теж до таких борців, які будуть боротися до останнього зі всією швалю, навіть якщо вона залишиться одна, чи я залишуся один. Я далі буду боротися з цим непотребом, який прийшов після Революції Гідності, який нічим не відрізняється від попереднього режиму. Погроза – це пряма погроза її безпеці. Це попередження, що
Ну, вони ж розуміють, що вона не боїться.
якщо вона не зупиниться, ну, погрози. Спочатку підкупи, потім погрози, а потім вбивства відбуваються. Що на Україні не відбувається вбивств чи що?
Угу. Буває.
Відбуваються в тому числі. Розумієте, коли йде мова про мільйони чи мільярди, яких вони грабують в місті Києві і будують оті висотки, Бог знає де, і знищують Софію Київську, і не можуть нічого на Гончара. Що з будинком?
Угу.
На Гончара.
Угу.
Вже ті активісти громадські, половина з них народні депутати стали, і добитися нічого неможливо. Це пряме питання до Кличка. Він продовження старого режиму Черновецького і цього Омельченка, бо залишилися в департаментах, навколо нього всі ті люди, які є забудовниками, які причетні були всі ті часи. Треба почистити було весь цей непотріб. Натомість йому, напевно, так комфортно. Ну, тоді запитання до нього. Навіщо кияни обирають, наступають на ті самі граблі? Напевно, потрібно закінчувати з цим знищенням жахітливим Києва. Ну, а Олена одна із небагатьох борців, які залишилися в громадському секторі ще. І вона реально бореться.
Ну, а ви не знаєте, якось вона, ну, мабуть, ви там списувалися з нею, пишемо, списувалися з нею, мабуть, ви там, ну, я не знаю.
Публічно, публічно при тому.
Ну, зідзвонилася навряд чи зараз, да?
Ні, ми зідзвонювалися теж, але після спалення автомобіля ні, звісно, вона зараз за межами України.
Але вона буде собі брати охорону якусь, щось таке вам, звісно, звісно.
Ну, я буду радити їй брати охорону. Брати охорону, тому що реально це вже загрожує її життю. І, безумовно, я буду звертатися, напевно, вона приїде, і ми з нею обговоримо, яким чином ми, як ті колеги, які є тепер народними депутатами, зможемо повпливати на Службу безпеки і на МВС щодо розслідування і щодо забезпечення її власної безпеки. Тому що це вже переходить всілякі рамки, знаєте. Спалення автомобіля, наступне, напевно, буде спалення будинку, чи що? Яким чином?
Дякую.